Населений пункт
А чия це швидкість?
Вам.
А з чого тут видно, що це наша швидкість?
Я вам кажу, що вам.
Ми сімдесят їхали.
Старший п'ятдесят, скільки треба їхати?
Ну, в п'ятдесят плюс двадцять дозволяється.
До сімдесяти.
До сімдесяти.
Посвідчення, посвідчення водія паспорт, будь ласка.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Хто це там хоче моє посвідчення?
Що що?
Хто хоче моє посвідчення?
Я хочу посвідчення.
Громадянин України, хто посвідчення?
Громадянин України.
Громадянин України не показав, водитель може потребувати.
Я можу так. А я маю право на адвоката?
Хто?
Я.
Ви маєте.
От, на ось мій адвокат.
Жетон.
Так?
Да. Він представляє мої права і інтереси.
Ви не хочете займатися адвокатською діяльністю?
Яка різниця? Будь-яка людина може захищати.
Велика раз.
А ну, я, я не бачу.
Бачите? Дивіться. Я покажу.
Диктуй тут.
Щас.
Дивитесь чи ні?
Та я дивлюсь, я ж нічого не бачу.
Ну, то я що вам можу?
Щас, підождіть, ми продиктуємо, запишемо. Дай мені, дай фонарик.
Є фонарик.
Ваше посвідчення.
Дай, покажіть, будь ласка, посвідчення. Я просто не бачу, не довіряю так.
Жетон. Кажи, називай.
Лещенко, Лещенко Тарас Олександрович.
Як?
Номер нуль нуль три вісім п'ять сім. Старший сержант поліції.
Що побачите?
Тарас як?
Тарас Олександрович.
Тарас Олександрович, е, на підставі чого ми маємо показувати вам документи?
Що?
На підставі чого ми повинні вам показувати документи?
На підставі чого?
Да, ми щось порушили?
Ну що, що ви так точно перевищили швидкість, я вам показав.
Доведіть те, що ми порушили швидкість, що саме ми, що це наша швидкість.
Дивіться, бачите, время пішло.
Ну, та й що?
Ну,
Время тут їхало, тут їхало, перед
Чия це швидкість?
це время.
нами машина їхала.
Я показав.
Зараз темна пор...
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія паспорт, будь ласка, мені його передавати не потрібно, згідно законодавства.
по... пора доми.
Пред'явіть його, будь ласка, що воно у вас є.
Зупинити ви нас маєте право, пред'являти ми маємо право тоді, коли порушили е, правила дорожнього руху.
Не тільки тоді.
Тільки.
Не тільки тоді.
Покажи.
А коли перевіряються документи в ході комплексних операцій, відпрацювань.
Руки не дав. А яка зараз...
А у нас відпрацювання?
То ви нас по операції от встановили чи про...
Я вас не по операції, я вам просто покажу, що не тільки тоді, коли ви порушили. Розумієте чи ні? Я вам просто кажу, що є ще дуже багато причин.
А з якого ви взводу?
З другої сторони. І паспорт, будь ласка.
Ага. Ага.
Ближче покажіть, я не бачу. З другої сторони. Страховий поліс є?
Є. Все є.
А, а страховий поліс на підставі чого? Не показуй поліс. Протокол складаю, тоді покажу.
Три. Ви знаєте, до чого привоз- призводить перевищення швидкості?
Звісно, знаємо, через то й
До
Конечно, знаємо.
не перевищуємо.
аварійності. Всю дорогу пишуть знаки вам, що причиною аварійності є перевищення швидкості. Так що будьте уважні, щоб е, цією причиною не стали ви одні з тих, про кого пишуть ці знаки.
Ні, ми, ми це
Чули?
Да.
розуміємо.
Все, то я вам пояснюю, що я не хочу вас покарати чи щось вам доказати сверхъестественне. Я просто кажу, що бачили, ви проїжджаєте і от будете зайцем їхати, пише, причиною аварійності є перевищення швидкості, поранено стільки-то
Попереджувати нас немає.
Є.
чоловік, загинуло стільки-то
Без
Ми
чоловік. То я вам
питань.
через то й не перевищуємо.
кажу, що будьте уважні, щоб ви не стали в тому числі.
Все, спасибо.
Спасибо, до побачення.
Ми можемо їхати.
Ми можемо їхати чи як?
Інспектор.
Інспектор! Як, старший сержант, да?
Можна їхати? Спитай, чи можна їхати. Він нам щасливу дорогу не пожелав. Він, значить,
Інспектор, можна їхати?
Так, я ж кажу, їдьте, що ви?
До побачення.
кажу, їдьте, щасливої дороги треба казати.